Комп'ютери школярам. Народний депутат України Андрій Іванчук подарував спеціалізованій школі номер один десять персональних комп'ютерів. Тепер вони стануть у нагоді учням різних класів. Незабаром для комп'ютерів придбають і необхідне обладнання, і ними почнуть користуватися.
Сьогодні в часи прогресу, суцільної комп'ютеризації та водночас складної економічної ситуації такі подарунки дуже актуальні, розповідає директор Стефаникової школи. Мирослав Граб каже, десять П К, які навчальному закладу подарував колишній випускник, а нині депутат Верховної Ради Андрій Іванчук, уже незабаром стануть у нагоді школярам.
Два роки школа працює за новим державним стандартом, і в других, третіх класах вводиться новий державний стандарт і новий предмет інформатики. Тому комп'ютери нам надзвичайно потрібні. Ось, ми дякуємо пану Андрію за такий щирий подарунок і надзвичайно важливий для нас. Раді всім подарункам і всім спонсорам, які допомагають школі для того, щоб ми повноцінно могли навчати і виховувати наших учнів.
Подарунок Андрій Іванчук рідній школі зробив на свято першого дзвоника. Він передав десять комп'ютерів для учнів та один для вчителя в повній комплектації з клавіатурами, мишками та усім необхідним. У навчальному закладі вже є два комп'ютерні класи, але ще один зайвим точно не буде.
В основному на сьогоднішній день ми забезпечуємо навчання дітей інформатикою. Вже на наступний рік було би проблематично, тому що ще додаються дві паралелі, тобто четверті класи плюс сьомі класи, предмет інформатики. Тому то вже було б надзвичайно складно. І враховуючи те, що всі комп'ютери у нас з дві тисячі сьомого року, то це надзвичайно цінний подарунок.
Незабаром ці комп'ютери будуть встановлені. Керівник школи розповідає, уже зараз думає про придбання необхідного обладнання, зокрема меблів та кабелю. І тоді уже учні зможуть користуватися новенькими комп'ютерами та жити в ногу з часом.